Всіх вітаю, Україна! Продовжуємо тему надпотужного джерела безперебійного живлення для пристроїв інтернету. Перша частина вже є, ви її бачили, може, хто не бачить, ссылка буде в опису нижче. От, друга частина буде і фінальною. Да, за день я не зроблю дуже багато замовлень, я їх в день роблю різні. От. Ну, от, наприклад, перед цим був випуск, де переробилось три таких великих ліхтаря кемпінгових, дуже гарних. От. Не встиг вийти той випуск, як ще два замовили. Ну, якби таке саме, я б не робив би випуск, але там трошки інше. По-перше, ну, це простіший, 10 тисяч міліампер часов, більш швидкіша зарядка, 3-амперний блок заряда і дві плати в паралель ТП-4056. Ну, це таке. А ось все вже зроблено для ліхтаря. Ну от, 30 тисяч. Там же ж і повербанк. Повербанк буде покращуватись, мінятись плата. Tesla Model 3. Нові елементи. 5000 мАч, 21 700. 30 тисяч. Все запаяно вже нікелевою стрічкою. От, плюси червоним, мінуси чорним. От, отакий буде ліхтар. 30 тисяч міліампер часов. Якщо користуватись чисто як ліхтарем, то можна кілька тижнів ним світити. От. Ось представте до нього, ну, короткий анонс. Ось зроблена зарядка. 5 плат ТП 4056. Аж 5 паралелі. Трохи поміняні резистори, щоб струм заряду був 4 ампера. Не 5, до 4. Чому 4? Тому що блок зарядки 5 амперний. Це максимально 5, при 5 він вже гаряченний. А при 4 він більш-менш нормальний. От, для того, щоб служило довго. Да, ну бачите, 5 амперний блок. Отакий коротенький анонс. Ну і переходимо до джерела безперебійного живлення, але вибачте мене, я хочу пару хвилин відповісти на деякі коменти.
Був комент нещодавно. От, ну, слово в слово я не пам'ятаю, людина пише: ви задовбали, ви робите кілька випусків по первій частині, а потім другу частину потрібно ждати, чекати. От, і, скажімо так, людина хоче, щоб спочатку взявся за якусь роботу, треба її закінчити, а потім взятись за іншу. Так що відповідаю. По-перше, я сам буду розпоряджатися своїм часом. От. По-друге, випуски, які, пристрої, які чисто для мене, для моєї оселі, я можу придержати. Мені потрібно людям зробити замовлення чим можна скоріше. Тобто, да, є там два випуска, які я придержу, може, ще на тижнів півтора. Там блок зарядки перероблений із блока живлення для стрічки, це буде 25-амперний блок зарядний з контролем струма. А також інвертор низькочастотний трансформаторний. Також, да, воно лежить коло мене, але, блін, вибачте, це для мене, чисто для мене. Ну, а тепер продовжимо по суті. Що зроблено? Зроблена батарея 4S 2P, 153 Вт години. <clears throat> Все спаяно нікелевою стрічкою, армованим скотчем. Є 4 отвори для кріплення у корпус. Гвинти. БМС закріплена, не одірвете. Тобто батарея готова. Ну, контрольно я поставив вольтметр. Це ненадовго, тимчасово. Потім він на передній панелі буде. Отака річ вже є. Далі. Блок живлення для зарядки. 5 амперний. Так як модуль XL4016 потребує мінімум 2 вольта на вході більше, ніж на виході, модуль зарядний блок переналаштований на 1736. От. Замінені конденсатори. Стояли 16 вольтові, зараз 25 вольтові. Значить, регулювання тут немає. Підбор іде резисторами, вже все підібрано, все виставлено. І також блок живлення перероблений те, що живить пристрої, коли є мережа. Ну, це вже на 1465.
Я навмисне не накрив кришками, тому що в коментах вже я не раз зустрічав, пишуть, чому ви використовуєте дорогі блоки живлення, є дешевші набагато, все те саме і навіть потужніше. Так я знаю, що є дешевше. Тепер давайте подивимося навіть на цей простий блок, він 3,3 ампера. Ну, для роутера <laughs> достатньо. Значить так, вхід, варистори на захист. Запобіжник там стоїть в пластиковому корпусі, то запобіжник. Є фільтр, нормальний фільтр. Ну от. Охолодження. Конденсатор не малюсенький на 4,7 на 10 мікрофарад. От. Оптопара. Знизу SMD монтаж, там TL431, от, опорна напруга, все як положено. Так от, да, і він невеликий розмір, і має нормальний струм, і чесний струм, то 3,3 ампера. Це його не потолок, я давав десь 3,6, він ще держить, аж потім захист спрацьовує. Є захист від струму. От, тому, от да, я дорогий. Тепер товщина метала. Чи ви бачите? От. Товщина алюмінія, ну тут 2 мм, тут 1,5 мм. От. Ви знайдіть з такою товщиною алюмінія якийсь із, скажімо так, no-name. Ось зараз я і покажу вам. З попередніх проєктів я таки відважився і замінив no-name. От вам і no-name. Сіточка, подивіться, тонюсенький алюміній. Починає закручувати, він гнеться. Да, блок дорогий. Дорожчий, ніж звичайний. Далі. Подивіться на цей 5 амперний. Ну, 5 ампер гарантовано також тримає. <clears throat> Тут чорна НТС-шка на вході — це плавний пуск. От, плавний пуск, запобіжник, варистор, діодний мост і фільтр. Оце резистор захист по струму. Ви такого конденсатора хтось в руках тримав, електроліта високовольтного в такому корпусі?
От, трансформатор він низенький, але він широкий, він потужний. Оптопара на тій стороні також там іде стабілізація ЧТЛ 431, варистор між двома, варистор на корпус. Ну, захищений, блок захищений. 5 амперний блок, а діод стоїть паралельно 20, цих, блін, 20 амперний діод. Люди добрі, то це ж якість. Тут ще товщий метал. Алюміній. Ну, більш ніж 2 мм. Більш ніж 2 мм алюміній. Ну, не 3, звісно. 2 з хвостиком. Оце я встиг сьогодні зробити. Оці блоки. Це вчора зробив. Також сьогодні налаштував XL 4016. Ось уже і фарбою. На 1460 напруги. Струм виставив трохи більше 4 ампер, 4 з хвостиком. І вивів два світодіода, який буде показувати, коли йде зарядка, а коли заряджено, буде синій світитись. Дуже, до речі, важко було і випаяти, і запаяти. Світодіоди запаяні були між конденсаторами, туди пінцетиком долізти важко. Ну, це те, що на сьогодні. На завтра я планую, ну, випуск я вже зніму, як буде трохи далі дозніму, як вже почну кріпити в корпус. <coughs> По суті, ну, завтра я буду вже починати корпус кріпити, розподіляти все, і тоді тільки лишиться взяти якісь, ну не якісь, а нормальні провода. От, провода я приміняю із блоків живлення ATX-ових для комп'ютера. Ну, мені подобаються хороші, потужні на чіфтеках. У мене 4 штуки ось лежить розібраних чіфтека. Тому проводочки підуть відтуди. Ну все. Вибачайте, що затягую вас по часу. Сьогодні наговорив трошки не по темі. Ну, нагоріло мені. Ну, достали ці вже диванні експерти. Так, для вас пройде секунда, а для мене пройде день. Сьогодні я попрацював продуктивно. Практично пристрій готовий. Лишилось посверлити отвори на задній панелі, ну там легше, там круглі. Передня панель під отакі вимикачі прямокутні. Ну, під діоди то легко. Прямокутний вольтметр. Також, ну, це займе час. Також кулер на цей модуль.
Кулер ззаді витягувати. Ну, оце що лишилось. Ну, тут все вже зажгутовано, все налаштовано, нічого робити не треба. Отут тільки розпаяються діодики на розв'язку, кілька штук. І гнізда. Ну, це вже буду паяти, коли будуть отвори. Зразу. А також ось ці, дивіться, бачите, тут жгути довгі. Я потім буду дещо вкорочувати. От. Уже коли буде панель з отворами. Ну, працює все, зарядка, все доволі цікаво. Не знаю, як вам краще розвернути, щоб якісь діоди були видно чи що. Буду показувати. Беру я кабель і втикаю в мережу. Ну, тут індикація. Це індикація, що є мережа. Індикація, що спрацював модуль 633, жовтий йде зарядка, як зарядиться, буде синім. Так. Вольтметр показує тільки коли є мережа. Я маю в виду, якщо вимкнуть мережу, вольтметр не показує. Ну, отак от зроблено. Спеціально, щоб не садити акумулятор. Так. Хоча можна, дивіться, виключив мережу. Беремо цей клавішку раз і можна подивитися напругу на акумуляторі. От. Ну і так як я казав, аварійне освітлення і відключення акумулятора, коли хтось на роботу уходить, або на ніч, щоб даром цикли не робити. Ну, все працює. Все працює. Значить, бігло покажу зараз тут. Вимкну, щоб не замкнуло. Тому що потім передня, задня панель не побачите. Значить, все закріплено на латунних стійках. Все на стійках. Навіть і тут стійки. Це розподільча планка розпаяється. Так, радіатор невеликий зроблений. Тут діод і кутник, причому широкий кутник. Термопаста і корпус блока живлення до цього кутника. Хай собі охолоджується. Ну, тут же ще буде кулер витягувати. Кулер буде працювати тихо і тільки коли є зарядка. Коли зарядка вже виключилась і відключить модуль 633, кулер стане. Батарея дуже крепко закріплена на 4 винтах з гайками. Дивіться знизу. Всі гвинти під потай. От, все в потаї.
Ну, на жаль, звісно, корпус трошечки високоватий буде. Ну, варіанта другого не було, тому що всі решта корпусів, от у мене є наче й широченькі, а 70 мм висота, акумулятори не влазять. Тому тут варіанта не було іншого. Корпус гарний, краще, ніж інші. Тому що пластик товстий, міліметра 3. От. І, правда, важко буде панелі різати під ці отвори прямокутні. Але такий він надійний. І я собі такі корпуса хочу закупити. Я в них можу запросто смонтувати інвертор. Причому інвертор не звичайний високочастотний, а ось на такому трансформаторі. І він в мене влазить, тут вже кришка, все. Сюди влізе і трансформатор, і інвертор, і ще й зарядник. І зарядник ще всуну. Тому корпус мені сподобався. Ну все, далі буде. А робота кипить. Уже передня панель. Стоять вимикачі, вольтметр, світлодіоди. Все вже вив'язано. Ну, саме найважче було прорізати отвори. Ну, на задні підготував я, розпаяв діоди. От. Зараз покажу вам. Мордяшечка така ось. Зараз вимкнута мережа, але можна подивитись, включити напругу на батареї. А ну, включу я вам мережу, звісно. Зараз. Запустилась зарядка. Значить, що по світлодіодам? Зелений просто мережа. Коли зарядка закінчиться, лишиться тільки зелений і потухне вольтметр. Вольтметр показує, коли момент зарядки. Далі. Це йде зараз регулювання по струму, CC, контроль струму. Ну, от. Коли закінчиться контроль струму, вже по напругі буде доганяти до кінця заряду акумулятор, засвітиться синім рядом. Червоний це показує, що включена зараз ця плата контроля. Коли вона виключиться, червоний потухне. Тобто залишиться тільки один зелений. Так, ну і вимикач. Аварійна підсвітка. Вон навіть видно, що він працює на ЛМ-ки світодіод. А також можна відмикнути, відключити батарею. От. Ну, вже я скрутю, покажу. На ніч або на роботу, як ідете, батарею виключити.
Все, зараз я ще хочу й задню панель сьогодні зробити. Так що я поки на паузу. Ну все, прилад закінчено. Ось так виглядає верхня кришка. Цей кулер у нас всасує. Цей кулер у нас витягує. Значить, живлення трохи менше 10 вольт, щоб тихіше працювали. От. Вихід на оптичний термінал слабший. Тут один діод Шоттки на 3 ампера. От. А на роутер, який більше споживає, два паралельно Шоттки 3 амперних. Тому є працювати би нема різниці куди, але ж різниця є в максимальному струмі. І також вихід на LED до 1 ампера. Але LED я підібрав матрицю 12 вольтову, яка всього 100 мА. Ви уявляєте, 100 мА споживання. Також зробив тут 5,5 на 2,1, а тут на 2,5, щоб не можна було всунути, попутати в це гніздо. Ну, от, акумулятор заряджений зараз. Я трошечки його зараз включу, він покаже вам, як працює. Ну, зараз покажу, як тикну підсвітку. Підсвітка робить, коли нажимаємо на передній, ще раз передня панель. Вольтметр, можна подивитися напругу. Так. Після 13,8 він набирає дуже швидко, ну як звичайно. Індикація. Батарея вимкнута зараз. Вмикаємо батарею, вмикаємо LED. І світиться LED. Дуже яскраве. Вимикаємо. Коли батарея вимкнута, LED світитись не буде від батареї, а буде тільки від мережі. Ну, зараз включаю в мережу. Так. Включилась. Я зараз перестрою це, я спеціально включив так, щоб все время зарядку показувало. От. Він набрав на 14,4 і вимикається. І лишається тільки одна індикація. А тепер дивіться, LED світить. От. А виймаємо з розетки, не світить. Тому чому? Тому що батарея вимкнута. Коли батарея вимкнута, то перехід оцей безшовний. Ось о. Живлення від мережі, живлення від батареї. Чудово.
Ця, звісно, річ іде в комплекті. Також в комплекті два гарненьких кабеля для роутера і для оптичного терміналу. І я ще не закривав кришку гвинтами. От, тут з корпусом йдуть то, що гвинти йдуть, а то, що доволі такі чудові ще ніжки. От, я зараз покажу. Ніжки прикрутяться. Будуть. От так от буде. Отакі ніжки. Тут потай все. Ну, і напослідок, поки не закрутив, бо я ще буду нашу плату по-другому налаштую цю. От, щоб вмикалось на зарядку десь біля 13 вольт. Не раніше, наше, щоб воно хлопало кожну годину. <coughs> БМС-ка перший, скажімо, коли включив на зарядку, доходило біля 13 з лишнім. Ще перші хвилин 15 вона балансувала. А зараз не балансує, я перевірив мультиметром кожну ячейку, всі однакові. Тобто вже збалансовано. Ну, можливо, в процесі, звісно, може бути, що БМС-ка буде балансувати. Це світиться те, що у нас LED включений. Виключаємо LED, потухло. Ну, а тут все, як і я вам показував, тільки що кулери добавлені, обидва, діоди розпаяні, гнізда розпаяні. Ну, все як хотілося, так і зробилось. Ну, от і все. Можна відправляти завтра замовнику. От. Правда, трохи менше почали вимикати електроенергію. <coughs> Проблема в тому, що зараз немає в Україні нормальних акумуляторів. І я зараз сижу на залишках, я не можу зібрати такий самий пристрій. У мене лишилось отаких 4 штучки з цієї партії. І ще 4 лишилось 26650 по 3600 мА. Я маю в виду по літій залізофосфату. Також є ще 4 штучки лишилось Іві Grade A C40 40 мм, 140 мм длиною, 20 ампер часов. Да, ну то сильно потужний, бо сюди вони влазять нормально. На це саме місце, але ж там ціна вже зовсім трошки інша. І все, остальне жду з Нідерландів, і це буде вже доволі таки, ну, мабуть, не скоро. Дещо прийде в вересні, дещо прийде в жовтні. Ну, трошки ще є.
Тому ще кілька замовлень зможу зробити. Все, закриваю і зараз почну робити ліхтарі. От, я вже анонс робив, що один на 30 тисяч мА, другий на 10 тисяч із посиленою швидкісною зарядкою біля 4 ампер. Ну, такі собі ліхтарики. Ну, вам дуже вдячний за те, що ви таки витерпіли і так довго дивилися мої випуски. Хай вам всім щастить. Все буде нормально, потрошки, все наладиться, все буде Україна. До зустрічі в наступному випуску. Ще раз вам дякую за те, що ви продивились випуск. Все буде класно у нас.